Сьогодні ми з вами стараємося в цей різдвяний піст прийти до очищення нашої душі, нашого розуму, очищення такого духовного, щоби дійсно достойно зустріти ту велику радість, радість народження Спасителя. Ми готуємося до цього свята, ми все прибираємо, ми все готуємо, ми все чистимо, ми все вимиваємо, ми все прикрашаємо, ми ставимо вертеп малесенький в нас в домівці, потім прикрашаємо дідухом, а це є звичай українського народу. Не оця ялиночка, яка у нас зараз стоїть, і ми звикли це бачити в нашому храмі. Це є звичай російського народу, ялинка. У нас це дідух, це подяка Богові за те, що родила нива із самого крайнього снопа, коли жали пшеницю, жито, ячмінь, овес, робили красоту, яку залишали в домівці і завжди ставили на Різдво. Ми чекаємо цієї великої радості, але все одно вона є не такою, вона є не такою, як завжди це було до часу, коли оця навала прийшла на нашу землю. Вона потьмарена та радість, потьмарена ненавистю, потьмарена знищенням, насиллям, тими щоденними і щоночі тривогами, цією небезпекою, а найгірше тим, що дуже багато наших синів, батьків, братів і сестер уже пішли із-за світи через оце зло, яке прийшло на нашу землю. І отут стоїть таке завжди до нас запитання, і ми собі самі ставимо, ну невже Господь нас покинув? Невже Він?
який прийшов у світ заради людини, бо Христос прийшов, народився заради того, щоб примирити нас з Богом, щоби мир був в нашій душі, щоби мир прийшов в нашу сім'ю. Адже 24 грудня у нас святвечір. Святвечір – це є прообраз тої святої вечері, яка була перед Пасхою, перед розп'яттям Ісуса Христа. Чому церква поставила цей святвечір? Чому цей звичай війшов в нас, в народі? Тому що вся родина збиралася у найстарших дідусів, бабусів чи батьків. Всі збиралися. Коли Господь давав Євхаристію, то Дух Святий зійшов на апостолів. Це було саме перше причастя. Це було саме перше найбільша благодать і благословення. Чому Іуда прийшов і поцілував Ісуса Христа? Одні з богословів кажуть так, що причастилися всі, і вони всі стали такими, як Христос. І ніхто не міг розрізнити серед апостолів, серед учнів Ісуса Христа, тільки Іуда, який причастився. І тому він прийшов і поцілував, бо він сказав так: кого поцілую, той і є. Бо вони не розрізняли серед всіх апостолів, серед учнів, хто є Христос. Така велика сила благодаті. І Христос народився задля того, щоб як тоді примирились, так і сьогодні святвечеря. Ми збираємо всі разом родиною і просимо прощення один в одного. Зараз є дуже багато непорозумінь в родинах. Дуже багато всякого зла. Ми зобов'язані примиритися задля Ісуса Христа, задля нашого духовного майбутнього, задля нашого щастя. Ми зобов'язані примиритися. І навіть символом українського народу є оця кутя. І її завжди споживають із одного полумиска. Чому? Єдність. Це показує єдність, нашу єдність. І вона має бути не тільки зовнішня, а духовна.
І отут Христос народжується задля нашого спасіння, задля миру. А ми кажемо, ну чому Господь від нас відвернувся? Чому є стільки зла? І невже воно це зло може бути отак? Адже Христос обіцяв. Перше, ми забуваємо те, що кожний із нас має ту велику частинку, що називається, як Христос сказав, Царство Боже є у вас у самих. Царство Боже є в кожному з нас. Христос приніс Царство Боже для того, щоб нас примирити з Богом Отцем, через те, що Він народився, а потім проповідував і розп'явся на хресті, відкрив двері раю, визволив з пекла дуже багато померлих святих. І це написано в Священному Писанні. Але і Христос прийшов, щоб нагадати нам, що це надзвичайне, божественне є кожному із нас. І от Він хоче примирити це єство видиме, яке ми маємо, і те єство невидиме. І сьогодні є багато таких, як сам Христос сказав, що в овечій шкурі, що вони не є Його учнями, що вони кажуть: Господи, Господи, але я скажу, йдіть від мене, бо ви чинили беззаконня. Що вони сьогодні кажуть, що вони є дуже святими, а самі оголошують на інші народи священну війну. І він це не сприймає. Але допомога наша сьогодні в чому, дорогі? Святий Антоній, Антоній Великий, він для того, щоб себе прогодувати, треба готувати їжу. Він їв дуже мало. Але для того, щоб зготувати їжу, потрібно дрова. І в Єгипті там, взагалі в пустелі, дров назбирати, це було дуже важко. І от він ходив, назбирав дрова, ніс в'язанку до своєї келії, і зустрічає його сатана і каже: Антоніє, ти мене переміг. Антоній, ти мене переміг. Ти мало спиш, а я взагалі не сплю. Ти мало їсь, а я взагалі не їм.
Але ти мене переміг смиренням. Нам сьогодні бракує оцього смирення. Що таке смирення? Це не означає скласти руки і нічого не робити. Це означає, що все те, що є, приймати як волю Божу, дуже вірити і дуже молитись. Дуже вірити в те, що Господь нам допоможе. Молитися, просити перемоги, захисту, допомоги. Скільки є випадків того, що дружина, батьки, діти, брати, сестри дуже моляться за наших хлопців. І вони кажуть, ми не знаємо, яким тільки Божою волею, яким чином, яким благословінням, тільки Божою милістю ми були в пеклі, а ми з нього вийшли. Нам сьогодні потрібно смирення. А смирення – це дуже велика віра. А смирення – це дуже велика молитва. А смирення – це дуже велика праця для нашої перемоги. І це якраз і є запорукою нашого щастя і нашого майбутнього. Що хоче сатана? Правильно, щоб в нас миру не було в нашій душі, в нашому серці. А нема миру в нас, не буде миру з тими, хто нас оточує. Не буде миру в державі, не буде миру ніде. Ми будемо постійно воювати, мати претензії, сваритися, нарікати, проклинати. Я вже сказав за цю велику церкву, яка сьогодні полізла зі зброєю на нашу землю. Це правильно? Ні. Це якраз все те, що хоче сатана. Все те, що хоче той, який в перекладі на нашу мову означає розриваючий, розділяючий, розрушаючий, знищуючий. І тому, дорогі, сьогодні ми перед днем народження Спасителя приготуємо наше серце, нашу душу, приготуємо наш розум, щоби мир і прощення було в нашій душі. Як Господь казав, мені камень, а я йому хліб. Вам каменем, а ви їм хліб. Наш хліб – це не тільки є матеріальне, наш хліб – це є духовне.
Але повторюсь, ми не складаємо руки і нічого не робимо. Ні. Ми дуже віримо, ми дуже молимось, ми дуже працюємо. Ми робимо все для нашої перемоги. І тоді оця гнітючість, яка сьогодні є, відійде. І тоді розвалиться в них усе. Бог втрутиться. Але як він може це зробити, якщо зло породжує нове зло? Зло породжує нове зло. Чим ми кращі від них? Та нічим. І тому постараємося, дорогі, щоб ми достойно зустріли цю велику радість народження Спасителя. Щоби, народившись в яслах, Він освітив всю нашу Україну, очистив нашу землю, всю землю очистив від того гріха великого, злоби, ненависті, прокляття, війни, щоб ніде не було горя. Але від цього, від того, що в нашому серці воно народиться і засвітить, отак воно засвітить і всюди. Так знаєте, як ми приходимо в храм, одна свічечка горить, ми запалюємо від неї, запалюються й інші свічки, і так потім цей вогник йде по всьому храму. Отак і вогник піде по всій Україні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, богослужіння у нас на свято, значить 24-го святвечір, 24 грудня. Вранці о 8 годині читання великих часів і літургія о 8 годині вранці. Можна сповідатись і причащатись. Ввечері святкова вечірня о 16 годині в святвечір. На Різдво 25 грудня дві святкових літургії в 6:45 і о 9 годині вранці архірейським чином. Колядуємо, після служби колядуємо, після ранньої, після пізньої колядуємо. Святкові вечірні о 17 годині і святкові літургії 26 і 27 о 9 годині вранці, після яких 26 до нас прийде коледж культури колядувати, такий великий прекрасний хор. Приходьте також ви колядувати. 27-го прийдуть учні музикальних училищ, хори. Прийдуть і також будуть колядувати. Слава Ісусу Христу!